Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати зомбі vs Humans. Бляха, я чуть-чуть час не розчитав, мені треба швидше зайти в мою схованку і закритись. Ой, закритись прям так. Закритись, все, все, вроді все, так? Я все правильно зробив? <laughs> Я думав, я сховаюсь зараз. Але я став зомбіком. Ладно, то побіжали і будемо зомбиками. Так. От такі пупсики вже руйнують базу. Ну, то валим з ними. Ого. Ого. Там прям, не знаю, якісь геніуси строїли цю базу. Так, що робить? Треба кулдаун чекати. Та що у мене стрілами тими стріляють? Монах. <laughs> Монах. Ну ні, ну я не можу залазити. Ту драбину зараз зруйную. Якщо ми по неї не можемо залазити, все. Руйную. Так. Так. У, монах. <laughs> Ні, ти так просто не підеш. Я тебе уб'ю. Розумієш? О, там уже все падає. Ще не один РПГшник не заспавнився, там уже все падає. Так, почекайте. От вони можуть піти на мене. Якщо я щось зроблю неправильно. Але я хочу пеу, просто стріляємо. Ладно, ой, ой, я промахнуся, але вони можуть мене замітити. Він стріляє по мені. Чел. Ай! Тобі не жити. Пау! Сюда! Чекай, він по мені постріляв нормально так. Леня, ти думаєш, що тебе не бачу? Все тебе бачу. Пеу! Уху! Скільки? Скільки я їх там. Це. Опа, почекайте. А це от уже інший. У! О, я кільнув його. Пацани, я його кільнув. Що? Там домик просто заспавнився. О, що він упав. Там челік, йой, він підходить. А челіку вообще все рівно по ньому, що по ньому РПГшник стріляє. Що, як я не попав? А, монахова база рухнула. Все. Так, присел. Так, от. Сюда! Давай кіл, кіл, кіл. Бляха. <gasps> Нет. Ні, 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 я буду просто стрибати. Ні, він мене просто зараз вб'є. Ні, я не вспів. Ладно, є інший варіант, є інший варіант. Оце. Ну тут вже якісь пупсики є, йой. О, ну то значить давайте сюди.
Просто тут викопаємо. І вони будуть тут і це спавнитися, мені грошики приносять. Бачите? Не би могли всі тут заспавнитись, все, і взагалі імба було. Нам треба знайти монаха все. О, все. Ща будуть грошики начисляти скоро. Опа! Перша ціль. Бляха, жалко, що я тільки по 20 урону зношу. Чел, чому ти такий бистрий? Не. Ого, ого, в тебе бронька. Ого, я не вмію так кіркою махати, чел. Ти що? Ай, все, мене вбив. Але бачите, спавняться якісь пупсики. Ну, то не знаю, що можна брати. Я і люблю стріляти просто, здається, так от. Непомітно, просто собі отак от. Пеу, ПРПГшив, челік улетів і помер 50 грошиків. Я убив його! Я убив! Я убив його! Я убив монаха! Йоу! Я не попав, воно там все таке сразу було. Чел, чел, стоп, не вбивай. Ай, ладно, мене вбили. Йо-майо. Коротше, мені треба було дещо зробити вдома. О, монах. Ну і, коротше, ну я пропустив чуть-чуть каток, ну бо я стояв АФК. Ну, тут уже челіки. <laughs> Що це? Капець, подивіться. Це що за велика платформа? Та й, мабуть, це easy вообще. Скільки? Один, два, три. Ні. Ладно, тут треба, може, десь 3-4 зомбіка і все, і зруйнується. От 4 зомбіка підійде і все. А, ні, ще тут, подивіться. Капець, я не розумію, навіщо такі великі стовби строїть? Так, вертаємося в нашу тактику. Піщерна тактика. От дивіться, я тут покупив. Во, тут всякі штуки. Ні, ну не кажіть, що тут десь построїв, ну алю, чил. Ладно. Що мені тоді робити можна? Є два варіанти. Построїть фейкову стіну. Построїть фейкову стіну. Чел, що ти тут робиш? Льо. Що він просто сюди прийшов і пішов. Ну, можна тільки фейкову стіну строїть. Бо я не знаю. Тут треба строїти залаз, щоб ніхто туди не міг залізти, але я зміг вилізти, розумієте? Бо коли час прийде, з цієї нички вилізу, і бачите, яка в мене бронька і меч? Я їх почну лупашити і грошики люто зароблять. <clears throat> Ну, то можна так зробити. Якось попитатися скриту штуку зробити.
Може, якось так, ну, не знаю. Ну, не має привлікати увагу. Так. Мені обов'язково треба вилізти, розумієте? Так. Все рівно якось палівно. Тут зверху якусь фейкову базу построїть. Хоча це їх, мабуть, наоборот приманить. Ладно, от дивіться, такий от у мене план. Просто коли будуть до кінця таймера дуже мало часу, то типа все, себе забарикадірую тут, а зомбі не зможуть залізти. Все. І вроді і непомітно. Щоб я би тут ще мог розруйнувати, це так би імбово було. Челік, що це? О, це хто такий? Це якийсь Драгон Кнік. Це хто? Ще такий? З якоюсь дівкою. І ще бікончик якийсь. <laughs> Це тупо сидить. Ка монах де? Монаха, мабуть, нема. Поки ніхто не замітив про мою штуку, що мені от зробити просто? Ладно, попитаємося якось, може, отак от огородить. Може, вони не зрозуміють. Щось на це. Ладно, просто так. Так. Даже, мабуть, не поймуть, що це, і все. А база буде сама імбова. Так. Ой. Саме головне, не база, типа, такий супер велика, ну бо вона все рівно колись то зруйнується. Якась тактика, розумієте, скритність. Вообще, можна тут забарикадірувати. Так от. І вночі це, мабуть, я думаю, вообще не буде привлікати увагу зомбиків. Надіюсь, що я знову не встану зомбіком, як тоді. Коротше. Може, просто будемо тут сидіти, от, дивіться. Так, і все, ми можемо вилізти, да? Да, все. А тут пещера така. Можна якісь, типа, факели на іншій стороні поставити, щоб вони йшли на ту сторону. Ну і все. Наша база готова. Так. Почекайте. Цей блок, мабуть, треба. Почекайте. От я це зробив саме. О, все, зря це я зробив. Ладно, все норм, все норм, все норм. Я <laughs> в останній секунд. О, я human, окей. Я в своїй мега бронці. Я human. Надіюсь, мене зомбіки не достануть. Так, який є максимальний рівень зомбіка? Все, окей, оцей. Тобто оцей зомбік уже може бути РПГшером, якщо він купив.
Level 66 левелів разом, окей. У них то мало грошиків, це якісь нубасики. О, тут уже сьом. Йо. Вже можуть бути два РПГшника. Це капець, це взагалі навіть більший level, ніж це в мене. А, ні, у нас одинакові, я теж не знав. Ладно. Досі немає нікого, ніхто не приходить. Якщо сюди хтось прийде, бляха, я щит собі не купив. Ну, мабуть, буде мінус половина сердечок. Почекай, почекай. Що? Боже, хто це реально руйнує? Чел, чел. Я надіюсь, вони більше сюди приходити не будуть, да? Все зруйнується, я не знаю. Я засмучу. Реально, реально, ні, ні. Що? Реально хтось їхню базу бомбить. Ладно. Челики, пока. Зря, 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 зря. Що тут все, вот бачите, я ж казав. Ще десь одна хвилина вже пройшла і во, все, база. Нема бази, точніше вже. Так, може. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба спосіб знайти сюди залізти. Зомбіки, ладно, просто кину. У, чого він так низько кинувся, я вже забоявся. Вже пупсик. Бережно, там РПГшник, бляха. Що тут? От куди можна залізти? Сюди от? Бляха, як стрьомно, тупо, що це таке? Воно все по частям переламалося. Якийсь гном. Капець. Коротше, будемо захищатись тут. Ой-ой-ой-ой-ой. О, що? Чо радіус такий великий? Йой, я сюди сховаюсь. Може, мені РПГшника вбити? У нього вообще золотий меч. Круто, круто. Так, де пупсики, де пупсики? Во челік. І во челік. Окей. Ю-ю-ю-ю-ю-ю. Але це росіян. Фу. А, стоп. Росія вон. Я не знаю, як це переводиться. Мені лень вообще. <laughs> А вони кудись утікають. А чо зомбіки реально сюди просто не залізуть? Це геніально. А, вони не можуть. Йой! Чо у нас тут все Зря ти моїх друзів ображаєш. Монах, Орексем, все норм. Опа, добрий вечір. Ой, Льоха, ніфіга себе мене підкинуло, чел, ти вже не спасешся, ти знаєш це. Все, тобі тупо капець.
Угу. Пока. Ай! Його ще й захищають? Хто тебе захищає? Ай, та як? Тупо вниз дивить, але він сам себе калікає. <laughs> Тупо поки все, його нема. О, краще до них не нариватись. Краще просто піти кудись перепочити. Це піпець, ну бо в мене половини сердечок немає. Йой, та йой. Я не можу просто вилізти. Так, так. Угу, понятно, тут тупик. Треба втікти якось від зомбі цього. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Драгон Кнінг. О, чел! Я не хотів з тобою битися. Ай, боже, ну це дуже больно. Це дуже больно. Ай, це дуже больно, все, мені капець. На, на, все, ні, це капець, мене вбив чел. Бро. А, ну там уже сетпоінт є. Будемо грати за РПГшника. Ну чому там люди є саме тоді, коли мене вбили? Мене могли би хоча б чуть-чуть захистити. Чел. Пау. Бляха. Не попав. О, челік, може не треба мене, відвлікайтесь на нього, поки я по вам я буду стріляти. Ой! Я по комусь попав случайно. О, я його вбив. Ну він просто лежить. Йой. Короче, стріляємо. Давай, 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 давай. Снайп! Бляха. Ні. Ай, все, мені капець, цей Русіан Вуд приперся. Ну захистіть мене, ви не до зомбі, алло. Що ви вообще робите? Це що? А! Може, давайте лучниками будемо. Це цікаво. Так, натягуємо стрілу. І все. Там пупсики. А! Коротше, знову перезапуск, ну бо до мене подзвонили. <laughs> Друзі. Так, ладно, ну знову та сама тактика, почекайте. Просто якось отак от, я забув вже. Бляха, я забув. Я просто забув. Вроді якось так. І потім сюди ніхто не мог пробратись. Я забув, як я тоді робив. Монах ходить.
Да, отак от я. А, стоп, сюди можна? Як тоді ми зробимо? Так, чекайте, значить, якщо так от можна, то як? Як я тоді це зробив? Може так? Я все рівно можу. Як? Реально, як я це тоді зробив? <laughs> Я вже сам забув. Може, так завжди можна? Да йой. Капець, як я це тоді реально зробив? Може, так от? Не знаю. О, <laughs> я сам вже забув. Все, у мене блоків немає. Я ламаю голову собі. Може, якось сюди продлить? Ну да. Бачите, я ж сюди і не можу, типа, пролізти просто. Пригнути не можу. Ну, все, значить, ми зробили, получається. А, тільки тут перешкода маленька. Хоча отак от, коли зробимо це все, нічого не буде. Мішати просто. Типа, притворимося нубасиками просто. Зробимо якусь базу там, де типа нубик. Якось так. Рандому тикати ті блоки. Не знаю, як нубики вообще строять бази. Ніхто не знає. Так. Так, та йой, ладно, просто так от построю. Так, вот, короче, тут. Тут, тут, що тут? Ладно, я надіюсь, що вони просто не побачать цю маленьку деталь. Можна ще натикати всяких блоків. Так от, типа, щоб вони відволікались на них і цю дирку не замітили. Може, якось так зробити. Ай. Що ще? <laughs> А Нубік про цю сторону не подумав. Немає в нього блоків, щоб цю сторону закрити. Так. У мене багато вообще цих. Можна зразу все купляти. Те, що я люблю. Терпьорли там всякі. А ну можна закупитися такими от блоками. І просто поставити їх. Тут, типа, тут стінка. Все буде нормально. Цікаво, де монах строїться? Так, все. А, ні, не все.
Так. Не знаю. Може, ще отак от по рандому натикати всяких блоків. А, все, ладно. Так от хай буде. Все, у нас сама імбова база. <laughs> Мабуть. Фейкова база. Просто да. Даже не забратись, получається. Тільки зруйнувати. Бляха, але можна з луком вже вистрільнути. Та може якісь ці зробити. Так. Можна буде сюди ходити. Так. Ладно, нічого не будемо робити. Надіюсь, ніхто до цього не догадається. Ну все, а тут типа можу чилить. Так от, виглядати, з зомбіками дивитись, де вони там будуть. Надіюсь, реально ніхто не прийде. Але все рівно скритності там якоїсь не хватає. Куплю, наприклад, отакі. Поставлю я їх, типа, отак вот. Все. Все, абсолютно норм. Все, і це моя схованка. Якось ще так. Хоча це все рівно палівно, бо я тупо в дирці сиджу. Просто. Ай. Може, хоча б двері купити. Не знаю. Це допоможе, що тут двері будуть. Ще я зможу проходити із-за них, да, все. Ну, типа, тут нічого немає, знаєте, там нічого, що тут, типа, віконечко і видно, що там Микита сидить. А, навіщо я старався, якщо я зомбі? Я одного не розумію. І моя база, де моя база? Ти що по мені стріляєш там? О, ти хто, челик? Я непомітно підійду і тебе вб'ю. Давай, просто доби його. Все, його вбили. Так. Їхню базу знову легко винести. Іди сюди. Ти не втечеш. Сюди. О, Годжо. Годжо зайшов, окей. Опа, опа, ща буде весело. От просто. А, стоп, це не то, я вже переплутав. Через 10 секунд мені лень ждать. Йдемо краще щось зірвем. Так, ну, от хоча б тут. А, все, це типа вся їхня защита. Це на оцьому вони держаться. Так. Ага, вже хтось зайняв. А, ну вже можна почекати. Зразу берем сюди, наводимося і спавнимося. А, во-во-во-во. А, ні, во-во-во-во-во. Сюда.
Все, да ньо, весь кайф обламали. Ну ладно, я просто так от. Пеу. Бляха, я по комусь попав? О, пупсики. Не, чел, чел, чел. А може не треба? Може не треба. Все, мене обманули, мене тупо розвели. Все, пока, чел. Та ні, ну я ж хоча б, бляха, урон хотів нанести. Ну, чел ти. Ой, так, ладно. План Б. Просто поставити сетпоінт. Вони тут руйнували все. Леонід, ти що тут робиш? <laughs> Ладно, я Леоніда не буду бити, він ще не знає, що робити, він нубяси, коротше. Пацани, захищайте мене! Хто це такий, бляха? О, Годжо захистив. Ні-ні-ні, чел, ти знаєш, так не можна просто робити. Я тут там могилку построю і все. Він реально не може залізти просто. <laughs> Ну, ти чому мою могилку ламаєш? Ти мене ламаєш, чел! То уйдіть, допоможіть мені, бачите, за мною гониться бешений. Мене вбили. Але зато тут пацики спавняться. Могилка майже поломана. Де ще можна так постріляти? Там уже челіка вбивають. Ще він в самому кінці карти тут зомбік заспавнився. Ні, пацани. Обмена, обмена. Бляха, як я не попав? Давай. Пау. Що? А, я його тронув, окей. Там пацани спавняться. Давай, я стрельну, я допоможу. Ладно, нема кому допомагати, вони вже його, мабуть, убили. Зато тут челики. Давай, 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 давай. Там Леонід. Бляха. Опа, а, це зомбі. Окей, ще аж 15 людей. Там Леоніда і збивають, я їм допоможу <laughs> і збивати Леоніда. О, чел. Добрий вечір. Давай, перезаряджайся. Не треба вистрільнути по цьому пупсику. За що я промахуюсь саме тоді, коли мені треба? У нього криля! Чел! Ти дурний! Уйди! Уйди, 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 уйди! Я його убив? Що з ним?
Що з тобою робиться після цього? Давай, я його вбив! Суду! Я його вбив! А, ні, во, тепер убив. <laughs> Давай, пупсики. РПГшники восстав. Піу. Та як я не попадаю в перельот? Він поняв, мабуть, да? А, ні, він наоборот на краєчок став. А тепер хватить, тепер. Сюда! Він упав. Там Леонід, Леонід, ховайся! Все, капець Леоніду. По ньому ще й будуть зараз РПГшники стріляти. Попав? Ні, я не попав. Бідний Леонід. Йой. А тупо там і збивають. Хоча як він вижив після цього взагалі, я сам не представляю. Його тупо толпа і збивала. Леонід реальний професіонал. Пеу, давай. Ну ні, челіка добить. Ну ні, як він упав і не помер. Хоча би когось, то я наугад Що наугад стрельну? Треба просто прицелитись. Так. Що мені робить? Пупсики. Ага. Там монах! Вони там весь цей час були. Погріб Міші Фордена. Ні. А, я промахнувся. Ой. Ні, люди виграли, не може бути. Конфікса убили в останні секунди. Так, монах. Все. Там. Ми проіграли, зомбіч проіграв. Все рівно, нормальна катка. Айо, я РПГшник. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.